Російська балістика зруйнувала центр Татарбунар. Рятувальники продовжують шукати хлопця, який зник у морі два місяці тому. На кордоні затримали незадекларовану партію сімнадцяти айфонів. Про це та інше дивіться у наступні десять хвилин в програмі «Тиждень Одеса». Мене звати Ольга Міщук. Вітаю. Зруйновані будівлі Укрпошти, Укртелекому, готелю, будинку культури та ЦНАПу. Росія атакувала Одещину трьома балістичними ракетами «Іскандер-М» із тимчасово окупованого Криму, повідомили у П К «Південь». У місті Татарбунари здійнялася пожежа, горіли п'ять торгівельних кіосків та автівки. Унаслідок атаки загинула шістдесятирічна жінка. Поранення дістали троє людей, повідомив мер Андрій Глущенко.
Хата здригнулася і стекла задеренчали. Бо до цього було, чула просто взриви, а це вже добралося й до нас. Щоб їх там так кидало, як їм землі мало.
Царапина тут два, три шва, стекло залізло в руку в сусідній кімнаті, прилетіло. Спасло, що несуща стіна, железобетонна стіна, оце наше спасіння. Жінка трошки шок у неї, зараз вона в лікарні, там з дочкою і наблюдається. Вона в шокі, бредить, испуг.
Серед персоналу всі цілі, постраждалих немає. Знищено, на жаль, як ми бачимо, поштове відділення, залишився лише каркас, вибиті вікна, двері, як зовнішні, так і внутрішні. Техніка уціліла, співробітники цілі – це головне. Також чекаємо ай ті-спеціалістів для того, щоб ми змогли відновити роботу відділення хоч за деякими послугами першої там необхідності і закрити виплатний період, так як зараз пенсія.
Більше двох мільйонів квадратних метрів морського дна обстежили водолази в прибережних зонах міста Чорноморськ, що на Одещині. Там ще двадцять восьмого липня під час шторму зник шістнадцятирічний Ігор Андрейку. Також оглянули одну тисячу сто сорок п'ять кілометрів узбережжя. Утім, тіла хлопця так і не знайшли, повідомили у прес-службі Де Ес Ен Ес області.
Водолази ділять площу, ну, морського дна на сектори і день за днем розширюються та перевіряють морське дно. Це водолазне відділення, ну, це десь п'ять осіб, от, вони змінюються кожного дня і працюють дроном. Саме з повітря обстежується поверхня води, яку, яку видно, чи може там щось буде на воді, вспливе. А за допомогою морського дна обстежується саме дно. Шукають не тільки в Чорноморську, наші хлопці все ж таки, можна як сказати, трішки розраховують, де саме він міг би опинитись, і там намагаються також передивлятись, ну, де вірогідно він міг би опинитись.
Мы обследовали территорию от Одесского порта и до Затокского моста своими силами. И от Затокского моста всю Затоку тоже наши друзья, родные, там тоже Все побережье обследовали. Много мест, куда мы попасть не можем из-за войны.
Закликаємо всіх рибалок, моряків, відпочивальників, всіх, хто перебуває на узбережжі Чорного моря чи в морі, і бути максимально уважними.
Врятували життя трьом людям. Хірурги Одеської обласної клінічної лікарні вперше провели операції з забору органів. Про це повідомили на сторінці у Фейсбук обласного департаменту охорони здоров'я. Донором став пацієнт із важким ішемічним інсультом. Коли консиліум констатував у нього смерть мозку, рідні дали згоду на трансплантацію. Завдяки цьому нирки отримали колишній військовий та переселенець з Херсонщини, а серце пересадили двадцятичотирирічному пацієнту в Києві.
Будемо сподіватися, що сьогодні врятуємо.
Використовували дитячі іграшки для маскування наркотиків. В Одесі правоохоронці викрили багатомільйонну схему. Влаштували її троє чоловіків, які орендували приміщення під нарколабораторію, а також двоє дівчат, одна з яких неповнолітня, вони займалися збутом товару. У прес-службі Нацполіції розповіли, психотропи відправлялися по всій Україні, а також за кордон. Користувалися сервісами доставки та перевезень, закладками та чат-ботами. Гроші від клієнтів надходили на банківські рахунки та електронні гаманці, а потім переводилися у криптовалюту та готівку.
Сумочку вскрили, достали звідти іграшковий пістолет, в бакі для води було виявлено вата. Після чого ми вскрили бак, в баку було виявлено порошок з білим фоном.
Припинено відправлення понад шістсот посилок на більш ніж тисячу двісті доз психотропу, зокрема безпосередньо в одному з пунктів пропуску на українсько-молдовському кордоні. Проведено санкціоновані обшуки за місцем мешкання фігурантів та в нарколабораторії. Вилучено, зокрема, понад шістнадцять кілограмів особливо небезпечної психотропної речовини, більше трьох кілограмів різних наркотичних засобів, двісті п'ятдесят літрів прекурсорів, пакувальний матеріал, лабораторне обладнання, кошти в різній валюті. Приблизна вартість вилучених речовин за цінами чорного ринку становить майже двадцять три мільйони гривень.
Партію айфон сімнадцять на два мільйони гривень вилучили одеські митники. двадцять два незадекларовані гаджети, а саме мобільні телефони, смарт-годинники Apple Watch та навушники, знайшли під час обшуку автобусу «Кишинів-Одеса» на пункті пропуску Маяки-Паланки-Удобне. Пасажирка громадянка України зізналася, що придбала техніку в Італії для продажу вдома. Товари у неї вилучили та склали протокол. Махінації з нерухомістю та банківськими кредитами.
В Одесі правоохоронці викрили дві шахрайські схеми. Одна з них з квартирами померлих одеситів, які оформлювали на вигаданих спадкоємців. Інша – з кредитами під заставу неіснуючих квартир. Загальна сума збитків перевищує дванадцять мільйонів гривень. Підозри отримали дев'ятеро людей.
Лідер злочинної групи – це досвідчений аферист, який у змові з приватним нотаріусом, колишнім державним реєстратором та співробітником банку, ще підставними особами організували схему. Прокуратура також клопотала в суді про взяття під варту вказаного лідера злочинної групи. Його взято під варту із заставою у дванадцять мільйонів гривень. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі.
Двох загиблих дельфінів викинуло на узбережжя Чорного моря. Про таке розповів Іван Русєв, співробітник нацпарку Тузлівські лимани, де й виявили останки тварин. Загиблі ссавці були понад сто кілограмів ваги кожний. Це дельфіни Білобочка та Афаліна. Еколог каже, така доля тварин через війну, розв'язану Росією. Ймовірно, вони загинули у морських водах біля окупованого Криму, звідти їх принесло течією і хвилями. За оцінками вчених нацпарку, за три з половиною роки повномасштабної війни загинуло близько вісімдесяти тисяч чорноморських китоподібних. В новому опалювальному сезоні ціна на газ та тепло для побутових споживачів залишиться незмінною. Таку інформацію озвучила заступниця міського голови Ганна Познякова.
З двадцять другого року в державі діє мораторій на підвищення для населення е, ціни на газ та тепло. Ми станом на сьогодні очікуємо зміни до двох постанов Кабінету міністрів, які чітко визначать ціну на газ для розподільчої генерації, а також дадуть змогу почати укладання е, договорів на е, покупку газу з «Нафтогаз Трейдингом» в новому опалювальному сезоні.
Дитинча дикого лісового кота, який занесений до Червоної книги України, врятували в Ізмаїлі. Загалом п'ятьох тваринок, яких підібрав місцевий житель, та сказав, що їхня мати загинула. Наразі малюками опікується на Ізмаїльській станції юних натуралістів, повідомила керівниця Людмила Філобок. Згодом їх планують випустити у нацпарк Тузлівські лимани. В Україні налічується близько п'ятисот лісових котів та кішок, тож вони мають статус вразливі та охороняються. Найдовший лабіринт з мушель рапанів. На Одещині зафіксували рекорд. Локацію сформували понад сто тридцять чотири тонни мушель. Довжина всіх перегородок майже пів кілометра, а саме чотириста вісімдесят шість метрів. Товщина стін двадцять п'ять сантиметрів. Площа лабіринту майже тисячу квадратних метрів. Такі цифри навела керівниця Національного реєстру рекордів України Лана Вєтрова. Лабіринт знаходиться в парку для сімейного відпочинку в селі Молодіжне, а мушлі сюди звозилися з усіх морських берегів, куди їх вибивало штормами.
Одеса вперше стала ареною для матчів Кубка України з хокею. Саме з них стартує сезон серед чоловічих клубів. Цей турнір відкриває шлях до національного чемпіонату. В ньому змагаються чотири команди – Кременчук, Сокіл з Києва, Дніпро з Херсона та Одещина. У дебютному матчі двадцять четвертого вересня одеські хокеїсти здолали херсонських з рахунком чотири два. Фінальний матч відбудеться ввечері двадцять сьомого вересня. Більше новин дізнавайтеся на платформах Суспільного, у соцмережах, на нашому сайті та ютуб-каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок для сповіщень. Залишайтеся Суспільним, побачимось за тиждень.